Ретинол не для всіх. Так, цю фразу ми б вам сказали п'ять років тому. Вітаю! Ви на каналі TWOE, тут про догляд за шкірою і природню красу. Мене звати Франковська Олена, і сьогодні я розповім, чи справді ретинол не для всіх та які засоби можна використовувати для будь-якого типу шкіри. Ретинол – один з найактивніших компонентів антивікового догляду. Але, звісно, що окрім роботи з першими ознаками старіння, він працює з пігментацією шкіри, з акне, з порами, ну і з, в цілому з структурою і кольором шкіри. Чому вважається, що ретинол не для всіх? Я вже зазначила, це дуже потужний активний компонент, і тому робота з ним має відбуватись під наглядом косметолога та з особливим підходом і тестуванням для вашого типу шкіри. Але бренд Instytutum розробив засоби з ретинолом для будь-якого типу шкіри. Давайте розберемось і оглянемо кожен з продуктів з ретинолом від бренда Instytutum. А перше, про що я хотіла б розповісти, це тонер. Це наш другий етап догляду за шкірою. Після очищення ми завжди використовуємо тонер. І є такий о, тонер з ретинолом від Instytutum, який супер універсальний і підходить для всіх типів шкіри. Чим унікальний цей тонер? В складі інкапсульований ретинол. Тобто це така формула ретинолу, яка є максимально безпечною для будь-якого типу шкіри і допомагає уникнути шкірі подразнень та таких неприємних відчуттів після використання такого активного компоненту, як ретинол. В цілому, знов-таки, якщо ми повертаємось до того, як часто можна використовувати ретинол, то саме в складі тонера тут дуже маленька концентрація нуль цілих три десятих відсотка, що є помірним, помірною концентрацією і можна використовувати її в щоденному догляді. Що дає цей тонер? Ну, звісно, що в першу чергу він усуває перші ознаки старіння, розгладжує зморшки, працює над е, вдосконаленням тону, освітлюючи пігментацію. Саме тому він є е, таким універсальним і базовим засобом, з якого можна почати ваше знайомство з ретинолом. Наступний засіб, з яким я хотіла б вас познайомити, це сироватка X-Trained. А це найактивніший засіб в лінійці Instytutum. Ви можете побачити, що в складі цього засобу вісім відсотків ретинолу. І це вище, ніж норма дозволеного ретинолу по нормам Є С. Але це гран-активна формула ретинолу, яка є більш м'якою формулою і дозволена навіть по нормах Є С. Окрім інноваційної формули ретинолу, ця сироватка також містить пептиди, антиоксиданти та сквалан, які заспокоюють вашу шкіру. Це найпотужніший засіб серед усієї лінійці засобів з ретинолом від Instytutum. Тому, якщо ви хочете саме такий швидкий видимий результат, вам слід спробувати цю сироватку.
І, якщо що, вона також є представлена в travel-версії. Якщо б ви хотіли просто спробувати, чи плануєте в якусь мандрівку, то є ось така мініатюрка, з якою можна почати знайомство з цим продуктом. Наступний засіб, який викликає дуже багато питань і зацікавленості у дівчат та жінок, це ось така олійка з ретинолом від Instytutum. Вона більше підходить для нормальної та сухої шкіри, адже вона поєднує і якраз таки дію ретинолу, і живлення та зволоження п'ятнадцяти видів олій. І, звісно, в цьому продукті також інноваційна формула ретинолу, один відсоток гранактивного та один відсоток бакучіолу, який набирає популярність завдяки тому, що це природний аналог ретинолу. Ця олійка не потребує додаткового зволоження, тільки якщо у вас не суперсуха шкіра, саме тому вона може використовуватись як останній етап догляду за шкірою. Після очищення та тонізації ви можете наносити олію, і вона в цілому вже поєднує в собі і дію ретинолу, і зволоження, чим є суперкорисною в використанні. Як ми вже зазначали, Instytutum потурбувався про дівчат і жінок з усіма типами шкіри, тому ви можете підібрати більш підходящий для себе засіб. Наприклад, ця олійка підходить для нормальної та сухої шкіри, а ось цей серум підходить для нормальної, жирної та склонної до жирності шкіри. По факту вони є взаємозамінними в етапі догляду, чи ви можете для себе просто обрати, чи це буде серум, чи це буде олійка, в залежності від ваших потреб. І останній, але не менш важливий продукт в лінійці Instytutum з ретинолом – це ось такий коректор під очі з ретинолом. Цей мультитаскер має ніжну формулу ретинола, розроблену спеціально для делікатної зони навколо очей. Ну і в цілому формула цього засобу, вона така легка, дуже швидко вбирається для того, щоб вам було комфортно використовувати в такій тендітній зоні. Завдяки ретиноловому комплексу цей засіб бореться зі зморшками та, звісно, з кольором, таким темним кольором навколо очей. І, звісно, Instytutum не могли вас залишити тільки з ретинолом в складі, вони додали цілий комплекс вітамінів, які також сприяють ліфтинг-ефекту та такому сяйню та свіжому погляду. І ми забули про ще один засіб, про вмивання, гідрофільне вмивання з бакучіолом. Бакучіол – це природня формула ретинолу. І давайте трошечки розберемось, для чого цей засіб. І якраз у нас так вийшло, що з цим вмиванням Instytutum охопив всі етапи догляду за шкірою і додав кожен з них трошечки ретинолу. Це все ж таки гідрофільна олія, тому підходить вона більше для дівчат з нормальною чи сухою шкірою. Для жирної шкіри ми б не рекомендували його використовувати, але в склад входять і гіалуронова кислота, і різні натуральні олії, що робить дію ретинолу, дію бакучіола більш такою компенсованою, додаючи зволоження та відновлення. Якщо ви досі не вирішили та не обрали, який з засобів підійде для вас краще за все, пишіть нам в Дірект в Інстаграмі, ми з радістю проконсультуємо та допоможемо підібрати той засіб, який підійде саме під ваші проблеми і під ваш тип шкіри. Дякую за перегляд, ставте лайки та залишайте в коментарях ваш досвід використання ретинолу. Побачимось в наступних відео. Па-па!